Це найдешевший розкладний смартфон з AliExpress, який називається Nubia Flip, а повний огляд вже є на моєму YouTube каналі за посиланням у профілі, раджу переглянути перед замовленням. Це смартфон з гнучким дисплеєм AMOLED діагоналлю шість і дев'ять дюймів з частотою оновлення сто двадцять герц. Точно такі дисплеї використовує Samsung у своїх гнучких смартфонах. Nubia Flip у якості процесору отримав восьмиядерний Snapdragon сім Gen один, який з легкістю запускає пі ю бі джі Mobile, Світ танків і Асфальт на максималках. Всередині встановлено двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної і вісім гігабайт оперативної пам'яті. Основна камера у смартфона на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією. Камера тут реально крута. Також є додатковий круглий OLED екран на півтора дюйми. Батарея у смартфона на чотири тисячі триста десять міліампер годин з зарядкою тридцять три вати. За роботу софту відповідає тринадцятий Android з власним лаунчером MyOS. І на додачу тут є стереодинаміки і чіп ен еф сі. Більш детально дивіться у повному огляді на моєму YouTube каналі за посиланням у профілі.